Друзі, усім привіт! У нас той місяць концертний. Сьогодні ми приїхали на концерт Іво Бобул в Празі. Так? Дівадло на Манінах. Також я тут не була ніколи. Ну, давай переходимо. Люди вже збираються.
Працює роздягальня, ви можете нормально роздягнутися.
Дівчатка, Настя. Настя, Оля, Дана, всі.
Раді вас вітати!
Взаємно, взаємно, дівчатка. Гарного вечора.
Взаємно. Добрий вечір, проходьте, будь ласка.
Приємного вечора всім. Випродані усі квитки, аншлаг повний.
І був він смішний кадр, як Завжди можна винести бокала, я вже не Як ходи до нас? А ми дві? Ну то йдемо.
Добрий вечір, наші любі гості.
Раді вас вітати в цьому прекрасному залі.
І розпочинаємо вечір з наших маленьких діток.
Наші юні таланти. Зустрічайте, Ліна Денс.
Оплески!
Колись до тебе я приїду, щоб залишитись назавжди, назавжди. Я приходжу, я йду до тебе знову.
Я вітаю вас! Я люблю, я люблю тебе, голос чую, як із літа. Я люблю, я люблю тебе, а все інше в житті суєта. Дякую! Руки! Разом! Україно! Я свої літа не поверну, і минуле змінювати пізно. Я кохаю лиш тебе одну, лиш одну тебе святу і грішну. Я жінок багато зустрічав, та минали зустрічі безслідно, лиш тебе одну я покохав, покохав так палко і так ніжно. Кохай мене, не відпускай, моя єдина і жадана. Кохай мене, не відпускай, мені одна ти Богом дана. Я п'янію без вина, від поцілунків твоїх мрію, бо в моїм серці ти одна, без тебе жити я не вмію. Кохані, кохані, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а твої йдуть купатись в коханні, духмяні, а твої йдуть щасливі в коханні. Браво, браво! А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а твої йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, я кохаю, білявка зима, жагуча бестія, білявка зима, не знайду собі місця, я білявка зима, замітає мій слід, в очах холодних, пеку. На-на-на, на-на.
Добра вам ночь, приятелі, добра вам ночь. Я ніжно тебе обіймаю, і очі твої загадкові, зорею ранковою сяють. В твоїх неповторних зіницях сховались ласкаві тумани, і серце прискорено б'ється, ти щастя моє довгождане. А я закохався у твої серпанкові очі, серпанкові очі, серпанкові очі. І від того сну прокидатися більше не хочу. Віддам за ті очі світанки і ночі. Моє серце. Браво, браво!
Я дійсно дуже радий зустрічі з вами. І вам дуже дякую за те, що ви прийшли на зустріч з кращим співаком України. Я дякую цим гарним дівчатам, які мене запросили сюди. Тому що не знаю, був би я тут коли-небудь чи ні. Хоча я тут був, але не у вас. Так, бо по всьому світу їдемо туди. Ну, де запрошують, туди їдемо. Да. А що робити? Життя таке. От, а нас багато по всьому світу, і всі хочуть Іво Бобула, давайте ми, нам його сюди, давайте нам туди. Тому я від щирого серця хочу побажати всім нам міцного здоров'я, щастя, добробуту, щоб ви заробили багато грошей, стільки Соєдинені Штати виділяють на вооруження своєї армії. Да, десять процентів мої. Ну, але саме основне – перемоги нашої держави, перемоги нашої України. Це саме основне. І незалежно від того, що ви знаходитесь далеко від матінки України, все одно кожен із вас чим може, тим допомагає. Так і ми ходимо, збираємо, каже, по зернятку, по копійки для того, щоб нашим воїнам було легше воювати, тому що я вже казав, я більше нікому із тих, хто там збирають наших, не даю ні копійки, я сам собі приношу і даю в руки тим, кому треба. Я їжджу, питаю, що треба, їдемо з ним по магазинам, по складам, шукаємо і купляємо.
Все золото світу не варте троянди, не варте сльози. Не гаси, не гаси вмить запалене мною багаття. І палає моє подароване долею щастя. Ніч згорають мої почуття, та без них я не бачу життя. Я залишусь навіки в тобі, наче іскра остання. Для мого серця ти одна. Я приходжу, я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найбільше свято. Браво, браво! Але не ти моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Світлими зорями.
І тут.
Так, ми і вдома, і тут, і всюди.
Добре, домовились?
І на роботу.
Я вас заспіваю, а ви потім за мною повторите. На-на-на-на-на-на-на.
Мрія моя, ніжність, згорнувши руки, ніби крила, до тебе знову я прийшов. В розлуках наших та прощаннях я признаюсь, моя вина, та мовлю вперше і востаннє, для мого серця ти Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповідь і розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, у світі ти найбільше свято. Тобі доземно я вклонюся за те, що довго ждеш мене, і власній долі посміхнуся, щоб забувалося сумне. Біжить моя любов по сліду, і я благаю, підожди, колись до тебе я приїду, щоб залишитись назавжди, назавжди.
Привітати. Дорогий Іво Бобул, ми вам від щи- від щирого серця дякуємо, що ви завітали до нас, а також живете в нас на Дон Джованні. Ми вас вітаємо від нашого колективу, українського колективу. Ми вам бажаємо здоров'ячка, щастя, кохання, добробуту. Ну, гроші то гроші, то таке, як ви казали. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні. Бажаю вам золотої осені. База- Бажаю вам всього найкращого. Бажаю нам всім миру, кохання, добробуту. Би в нас на Україні на кінець був мир. Щастя вам, здоров'я і дуже дякую вам за ваші пісні. А особливо, а вже осінь прийшла у мій сад. Я її дуже люблю. Вітаю вас!
Дякую.
А на тому боці та живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Як з кімнати вийде, на порозі стане, аж блищить красою широчінь ріки, а як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч скочи у воду, кажуть парубки, а як усміхнеться, я добре Є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Задумі і в моїх словах, бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно.
Хочемо подякувати нашому артисту Іво Бобулу і продюсеру Іво Бобул.
Ірині! Оплески, будь ласочка! І просимо їх на сцену!
Ірину просимо на сцену. І так, зустрічаємо оплесками сильну, незалежну українську жінку, продюсера Ірину. Вітаємо!
Продюсер Іва Бобул!
Оплески! Що ми завжди проводимо концерти з благодійністю і аукціон для Збройних сил Зе Се У. Прапор підписом нашого артиста.
Ну і стартова ціна. Ви ж знаєте, у нас дві тисячі крон. Хто дасть дві тисячі?
сім тисяч три!
Три.
Продано! Василь, браво!
Проходьте на сцену, будь ласочка.
Давайте посередині.
Конечно. Фото. Вона так хотіла, а діти — це наше все, це наше майбутнє.
Обнімашки будемо робити. Оплески! І фото на згадку.
Це все гарне виховання батьків.
Ми кайфанули, <laughs> відірвалися.
Трішки відпочили від цих страшних наших буднів, підтримали наші Збройні Сили України. Сьогодні в залі є моя сестричка, її чоловік з перших днів воює, і дякуючи Насті і нашій дружбі ми організуємо концерти і допомагаємо їхній бригаді і конкретно йому. Тому дякуємо кожному із вас.
Дякуємо, що ви з нами.
Низький уклін.
Браво і до нових зустрічей!
Слава Україні!
Смерть ворогам!
Україна понад усе!